Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, візьміть собі дівчину, віддайте пироги. Сиром!
Бандура – український народний струнно-щипковий музичний інструмент. Усім він відомий, адже часто зустрічається в народній культурі. Нині бандура доволі популярна, адже чимало музикантів обирають саме її. Наприклад, у Білоцерківській школі мистецтв номер п'ять імені Сергія Томащука існує клас бандури, а також ансамбль бандуристів-хлопчиків «Куліш». Як розповідає викладач Василь Олексієнко, сам йде з цим інструментом по життю і тепер закохує у нього дітей.
Ансамбль бандуристів наш ми створили із нашими хлопцями, із моїм колегою Шаревським Андрієм Валерійовичем та нашим акомпаніатором Роговенком Олегом Анатолійовичем у дві тисячі дванадцятому році. Це був наш тоді перший склад, у нас було шість учнів, шість хлопців і ми, два викладачі-бандуристи і акомпаніатор-баяніст. На сьогоднішній день ми поступово розвивалися, розвивалися, у хлопців ставало все більше. На сьогоднішній день вже в складі нашого, нашого ансамбля бандуристів двадцять хлопців.
Як ділиться Василь, через нього пройшло близько сорока талановитих дітей. Усі вони приходили з великим бажанням вчитись та дехто навіть приводив друзів. Викладач нікому не відмовляє, адже вірить у кожного.
По статистиці, взагалі, в нашій школі найбільше займаються дівчата, але ми їх впевнено доганяємо. Якщо говорити вже про сьогоднішній наш ансамбль двадцять чоловік, це, я думаю, що це вже така солідна кількість учасників, саме хлопців, і це вже, я думаю, це вже капела.
Ансамбль «Куліш» бере участь у міських концертах, обласних та міжнародних конкурсах. Для гри на бандурі також важливо мати музичний слух, адже хлопці не лише виконують мелодію на інструменті, а й співають і створюють образи.
Гей, гей, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Гей, гей, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Гей, гей, на-на-на-на-на. Гей, гей, на-на-на-на-на. Більш за галичаночку не думаю, білоцерківчаночок десять маю.
І дві з Фурсів.
Гей, гей, га, у, ха, ха, дівчино, рибчино, молода. Гей, гей, Дівчино, рибчино молода.
Грають юні музиканти переважно народні мотиви, адже бандура асоціюється саме з традиційною культурою. Це козацький репертуар – думи, псальми, канти, мелодії до танців тощо. Але не обходиться і без сучасних мотивів.
Народні мелодії українські – це наша основа. І в цей важкий час для України я вважаю, що в першу чергу треба зберегти нашу самобутність і е, зберегти нашу самобутність, наші традиції і розвивати нашу культуру. Тому починаємо з основи – це народна пісня.
Хлопці обожнюють грати на бандурі та й вважають цей інструмент популярним. І, незважаючи на свій юний вік, а це від шести років, вже виконують серйозні композиції.
Мені подобається бандура тим, що, по-перше, вона народний інструмент України. Ще мені подобається те, що грати на бандурі – це дуже гарне навантаження для мозку. Там треба і на басах, і на правій руці грати, так що це дуже приємно. Мені подобається грати народні і класичні мелодії.
Прийшов, мені сподобалось, почав займатися.
А тобі раніше подобалася музика взагалі? Можливо, ти грав на чомусь ще?
Ні, я ніколи не грав, але подобалася музика.
Угу. Чи легко тобі давалось навчання на бандурі?
Перший клас то були, було трошки важко, але потім ні.
Ну, мені вона сподобалась тим, що вона така більш екстремальніша. І, ну, інтересно мені було грати. Ну, я раніше грав на барабанах, але кинув, тому що, ну, не по- не сподобалось.
Сучасна бандура – це не лише про минуле, а й про нову хвилю культурного відродження з метою збереження національної ідентичності. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.